Вітаю вас! Це відео виключно економічне, страшенно розумне і, я так розумію, для багатьох людей, можливо, поміняє суттєво їхнє уявлення, що таке економіка. От дивіться, якщо я вам задам запитання, а на чому базується економічне диво Китаю, ви будете мені говорити дуже багато несенітниць. Ні, я розумію, ви їх прочитаєте, будете повторювати. Згадаєте і вільні економічні зони, згадаєте, що там нема корупції, згадаєте Ден Сяопіна, що ще, експорт згадаєте, імпорт, правда, будете згадати. Можливо, юань згадаєте, тобто дуже багато, підробки китайські згадаєте. Да, да. Багато чого буде говорити, але це все не те, знаєте, це те ж саме, як сказати. Ви будете говорити не те, що знаходиться всередині, а фасад. Я говорю, ні, основа! Що ж фасад? Ну ви самі знаєте, класичний варіант. Фарба... Поставили красивий паркан, ну всередині не те. О. А цікаво ж всередині. Ну де, де, де ця основа? Тим паче, що в нас же дуже страшенно люблять говорити про Україну. От, нам треба зробити такі реформи, як в Китаї, буде економічна диво. Я говорю, хвилиночку! Тоді скажіть мені, будь ласка, я, що таке в Китаї, що зробило економічне диво? Ні, не реформи. Реформи не роблять. Що там таке? Ну так що ж ви говорите не так? І тому я хочу зробити відео, де вам розказати саме-саме сокровенне. От в чому полягає основа економічного дива Китаю. Ну або не дива і так далі. Це просто ви будете читати теж дуже багато, ну, різних дописів, фільмів дивитись, де вам будуть пояснити, що не все в Китаї так добре, як розповідає офіційна пропаганда. Але ви ж знаєте, що в Україні все погано, тому говорять, от треба взяти досвід Китаю, взяти цей, а може не варто брати? А що брати, то що брати? Як брати? Ну, цікаво. Тому я пропоную таке відео. Ну так як відео дуже розумне, воно дійсно буде розумне, воно виключно для членів клубу економічної мудрості. Тому що тут, ну, це буде відео, скажімо, таке, мабуть, класичне, як лекція. Звичайно, хайпа не буде, такого тролінга не буде, воно для членів клубу підходить, однозначно. Так що, якщо хочете подивитись, там є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте членом клубу економічної мудрості і будете дивитися це відео і багато інших цікавих. Ну, а поки що ви думаєте, ставати, не ставати. <laughs> Вітаю членів клубу економічної мудрості. Дякую, що ви члени клубу. І Давайте. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.